Привіт, мене звати Домінанта Робот, скорочено Ді-Робот. Ми знаходимось в навчально-виховному комплексі Домінанта і я розкажу вам про розвиток робототехніки. Розвиток робототехніки. Майбутнє вже сьогодні. Важко уявити собі будь-яку сферу нашого життя без програмованої техніки. Сьогодні майже кожен мешканець нашої планети, особливо цього вже не усвідомлюючи, використовує у своєму повсякденному житті велику кількість роботизованих систем. Сучасні роботи – це високотехнологічні пристрої, що виконують виробничі, транспортні, сервісні та навчальні функції. Виробничі маніпулятори, роботи-безпілотники, інтерактивні іграшки, роботи-хірурги, побутові андроїди, роботи-собаки, дрони, роботи-укладачі цегли та інше – це вже наша реальність. Їм не дивуються навіть діти, а дорослі все активніше використовують їх у різних цілях. Учні навчально-виховного комплексу «Домінанта» на уроках інформатики та гуртках активно вивчають робототехніку, де кожен гімназист може відчути себе справжнім вченим конструктором. Юні гімназисти-домінанти вивчають робототехніку та основні мови програмування, отримують перші та фундаментальні навички в побудові роботів і електронних моделей, завдяки команді професіоналів, учителів інформатики. Учні самостійно створюють незвичайні, але суперсучасні гаджети, записують програмні коди на процесор робота, реалізовують різні алгоритми за допомогою універсальних мов програмування та перевіряють їх на практичних роботизованих системах. Завдяки вивченню робототехніки та моделюванню роботизованих систем, діти мають змогу розвивати свої таланти та втілювати в життя технічні і корисні наукові ідеї задля блискучого майбутнього своєї країни та всього світу.